Якщо ви шукаєте ідеальні дезодоранти, то в нас ви можете придбати White Mandarin. Це ідеальні натуральні дезодоранти, які не закупорюють сальну залозу і не блокують секрецію поту. Вони не містять алюмінію, парабенів, спирту та інших хімічних небезпечних компонентів. Саме цей дезодорант через два-три тижні щоденного використання нормалізує роботу сальних залоз і потових залоз, відновлює здоровий мікробіом шкіри і в результаті чого зникає неприємний запах, який виділяється людиною при природному потовідділенні. Використовувати його дуже легко, наносити достатню кількість дезодоранту на чисту шкіру, обов'язково на чисту суху шкіру пахв. І при необхідності повторюйте це впродовж дня. Сам дезодорант роликовий, це дуже зручно для використання, він має приємний аромат, який буде довго триматися на шкірі впродовж дня. Також у нас є з екстрактом бергамота. Він має свіжий легкий аромат морського бризу, він створений для чуттєвих, романтичних і ніжних натур. Дезодорант запобігає виникненню неприємного запаху поту протягом шести і восьми годин. Цей дезодорант регулює природну бактеріальну мікрофлору шкіри і не дає поганим бактеріям розвиватися. Використовувати його також дуже легко, наносити достатню кількість дезодоранту на чисту шкіру пахв і при необхідності повторювати це впродовж дня. Зручний ролик, який не ламається, добре працює, легко наносить на шкіру і пахне просто неймовірно. Ці дезодоранти вже полюбились практично кожному, тому переходь на сайт і скоріш замовляй, тому що вони дуже класні. Це натуральний ск-, вони мають натуральний склад, неймовірно пахнуть і надовго тримають свіжість.